Вітаю, хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною представники команди 35+, автор асистенту сьогодні Максим Камінін і справжній лев матчу Ернесто Фернандес. Будь ласка, поділіться враженнями з гри. Ви сьогодні перемогли доволі непростого суперника. Було багато боротьби, напруженої, жорстокої боротьби. Поділіться, будь ласка, емоціями по ходу матчу.
Чесно кажучи, спочатку не недооцінили суперника. Тобто вийшли, казалось, переможемо дуже легко, але на полі вийшло все не так. Перший тайм програли, було дуже важко, нічого не виходило. Хлопці, суперник забив свій момент, один із перших ударів, і ми пропустили. Наш Тед Ласо та його асистент вибрали неправильну тактику. Вони вчора готувалися в Брюгге. Дуже погано, тактику суперника не вивчили, дуже погано були підготовлені до гри, тому на другий тайм вони вийшли як гравці, а тренери там вже поміняли тактику, схему і пішли голи.
Все? Добре, ну у нас ветеранська команда і дуже великий арсенал всяких тактичних нароботок, психологічних інструментів, тиску на себе, на суперника, на трибуни.
А ось і Тед Ласо. У кожного.
Тому ми користуємося. І сьогодні прийшлось перестраивати нашу гру. І другий тайм вийшов більш впевнений і гарний. І знову нас підсилив Макс Оленьковський, який не приїхав. Але трішки підвів Микола Обіюх, якому вчора було 60 років, тому ми вітаємо від команди. Ну, добре, дякуємо за підтримку трибуни та суперника, та звісно, ЗСУ.
Передавайте вітання Миколі Обіюху. Ернесто Фернандес, передаю вам теж вітання, тому що ви сьогодні беззаперечно стаєте левом матчу, два голи і одна гольова передача. Але не дивлячись на це, все одно командна гра, футбол — це командна гра, і ви сьогодні показали дуже якісну командну гру, завдяки чому і перемогли. Вітаю вас ще раз з перемогою, гарних вам надалі ігор в чемпіонаті і гарного вечора. Дякую за інтерв'ю.
Дякуємо, дякуємо.